І всім здоровушки! І це zoochosis, і граємо, продовжаємо, і це у нас уже четверта серія. Вот, если не бачив предыдущі серії, не понимаешь, що тут происходит, подивися з першої серії, тоді все поймеш. Вот, короче, продолжаем с того же места. Мы в страусів, так сказать. Ми лайно їхнє, я не знаю, чи все собрали, чи не все. Я там бігав, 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 в итоге так ніхера не знайшов. Симптоми є, вони ригають, но... І вроді вони подряпані, так як я помню, да? Дивись. Ми беремо МФЕ, говнососа. Беремо, делаем вот так. <clears throat> Во, все. Тепер ми это все загружаем назад. Дивися. Тепер нам надо понять по симптомам, да? У нас есть то ли подряпины, то ли хер пойми, дивись. Температури немає. О, дивись, є проблеми з лайном. Дивися, антивірусна речовина для лікування ротовірусних інфекцій. Но у нас просто з лайном проблема, да? А одне лайно ми навіть не змогли знайти. Тобто у нас, по ідеї, симптом один. Давай створюємо, короче, сироватку, не будемо тямити тут. Довго щось розбирати. Якийсь там. Ротакейр. Ротакейр якийсь. Короче, йдемо і зараз ротакейром стріляємо в <clears throat> зараженого пінгвіна, кажу, цей. Страуса. Так, надіюсь, тут не буде. Бля, я вже испугався. Та ёб твою мать! Ой, блядь, транквилизатор, коктейль. Не, подожди, нам надо взять это. Летальку. Це один, получается, перетворений, да? Забрав.
Ще раз попав. То есть одна ін'єкція нам скидує одну полоску, правильно? Дивись, друга. Де він? А, воно. Дивись. Надеюсь, цей раз получится все чітко. Сейчас убавится. Ще один раз. Ну все, нормально. Дивися, вот так делаем. Де він там заходить? А, да, він там по криші бігає. Дивися. Він не ригає, да? Він що, убив? Він убив когось? Все. Дивись. Ні, цього лайно. Оцього треба стріляти. Дивись. Стріляємо. Все? Не, походу я помилився. Надо було, наверное, цього стріляти, да? Так. Дивися, він захерачив, получається, одного. Тут екскременти були. А з тобою що? Ой, бля, що я наробив? Ладно, сейчас я прийду. Так це надо, може було этот, по тому стрельнуть, що этот зараз лежить? О, добре.
Мені здається, що треба реально зараз взяти і, короче, зробити сироватку, опять же, ту саму. Так, там все в нормі, то лайно погано. То есть сделаем опять мы сироватку. Раз. Да. Все. І тепер ми цю сироватку, получается, йому колем. Подожди, а. Блядь, як всегда, я вічно пройобаний єбаний цей таймер. Як воно мене заєбало вже? Стільки ми записуємо? 6 хвилин, все, ставлю. Каждый раз я пройобую цей таймер. Єбучий таймінг. Так, короче. Ідем і сейчас пиздовуємо йому этот. Вот так. Вот такое. Ну що? Вплив паразитов тварин на здоров'я, короче. М'ясо на місці, займайся його підготовкою в хабі. Та йома. Жесть. Так, а те, що в нас з здоров'ям не все в порядку, що нам робити вообще? Погнали. Все-таки нам треба буде передробити того чоловіка, який там. Так все одно дивися. Що так, що так, нічого не помінялось. Все равно, дивись, все равно якби. Все равно ми, короче, одного втратили страуса.
Night zookeeper, Paul Conley.
Нічний догляд Пол Конолі.
Hey, Paul, this is Mrs.
Поле, це місіс Саммерс, вам вдалося що-небудь з'ясувати?
Summers. Did you find anything?
Miss Summers, I'm sorry to say this, but it seems something terrible has happened to your husband.
Міс Саммерс, мені неприємно про це говорити, але, схоже, з вашим чоловіком у справі стало щось страшне, а я знайшов його руку.
I found his hand. Just his hand.
Oh, God.
Тільки, о господі.
Miss Summers.
Міс Саммерс, міс Саммерс, ви зі мною?
Miss Summers, are you there? I understand you're in shock right now, but please call the police.
Я розумію, ви зараз у шоці, але прошу, зателефонуйте в поліцію, скажіть, що я журналіст.
Tell them that I and the journalist Sarah Watkins are locked in the old zoo.
У Сара Уткінс замкнені в старому.
Sarah Watkins?
Сара Уткінс?
Seriously?
Серйозно? Сіджей знову зустрічався з нею?
Is CJ messing around with that slut again?
З цією повією?
Well, now everything's clear to me.
Ну тепер то по мені все з'ясувалось.
Tell her that these idiotic pranks won't work on me this time.
Передайте їй, що зараз такі ідіотські розіграші зі мною не пройдуть.
You found CJ's hand?
Треба ж знайти руку Сіджея.
Let that bastard try to come home.
Нехай цей вилупок тільки.
I won't just cut off his hand. I'll cut off his dick.
Спробую повернутися додому, я йому не руку, а хрін відріжу.
А, окей. Надо, берем, ні? Окей. Вона поняла, що це, типа, якби розіграш. Але вона не розуміє, що в натурі тут происходит. Тож, якщо вона так подумала, предположила, що це розіграш, то да, все очень хуйово. У нас з зовнішнім міром, получається, немає та його зв'язку. Тільки один може телефонний зв'язок нам порішати з телефона один раз і все. Ой, блядь, окей. Хорошо. Хорошо. Так, і що тепер? Треба їхати на станцію м'ясо, да, розгружати? Оп. Ну, типа, перша ніч пережита, все чітко. А тут кров була, чи що тут поляпано? Ну, це чувак висить, да, тут. А я не можу. Мені реально надо этот нажать важель? Ебануться. Ха! Охуеть. Жесть. Дивись, тільки м'ясо. Блядь, надо його назад положити. <clears throat> Щас нам надо це м'ясо тепер поскидати, ні? Сюди. Жесть. Оце, конечно, м'ясо. <clears throat> Хто б міг подумати. <clears throat> Ладно. Ну все. Кто следующий? Ёперный балет. Це хто? Де на ньому стільки порізів? Йо, будто питали. Ах. Жесть. Оце дробілка. Що, не можна?
Роздавальник їжі. Ну то ми. Сюди не можна положити. І сюди не можна положити. То хай тут лежить тоді, яка разниця. Я думаю, воно не пропаде.
Damn, you look awful.
Жесть, поганий вигляд маєш.
Fuck you. Why didn't you mention that you slept with CJ?
Пішла ти, чому ти не сказала, що спала з Сіджеєм? Це він твоє джерело?
Is he your source?
How do you know?
Звідки?
Answer!
Відповідай.
Well, kind of.
Ну, типу так, я спала з ним, і він пообіцяв інфу про паразитів, а замість неї я отримала мішок з головою і шприц із транквілізатором.
I slept with him. He promised information about the parasites. Instead, I got a bag over my head and a syringe with a tranquilizer.
А, мішок на голову.
What if I tell you I found a floppy disk in his locker?
А якщо я скажу, що знайшов дискету в його шафці, тебе буде легше підібрати пароль?
Would it be easier for you to guess the password?
Oh, shit. Why didn't you say that earlier?
Трясця, а раніше сказати ти не міг?
Paul, we need to hurry.
О, треба поспішити, тебе ось ось паралізує, і слідом ти мутуєш, але ми ще можемо тебе врятувати.
You're about to be paralyzed and then you'll mutate, but we can still save you. I'm going to send the poison formula to your PDA right now.
Зараз я скину рецепт отрути на твій ПК. КПК.
Paul, please, there's no time for that.
Поле, прошу тебе, не це немає часу.
Night Zookeeper, Paul Connolly.
Нічний догляд по Конолі.
Idiot. Moron.
Ідіот, дурень, мудак, що ти біса наговорив, тій дурі, дружині Сіджея?
Asshole. What the hell did you tell that bitch?
Я тебе попереджував, що ти зобов'язаний робити все, що тобі накажуть.
CJ's wife? I warned you that you have to do everything they tell you. Do you know what I'm going to do with you now?
Знаєш, що я з тобою тепер зроблю?
Fuck!
Пішов до біса, ти вже і так усе зробив.
You've already done everything. I have a parasite inside me that turns me into a mutant.
Мені світить паразит, який перетворює мене на мутанта.
So that's how it is.
Ось як ти, напевно, помітив, що звірятка тебе не чіпали, це саме через паразита, тільки завдяки йому вони приймають тебе за свого.
You probably noticed that the animals didn't touch you. It's because of the parasite. Only thanks to it, they see you as one of their own.
А, коротше кажучи, Поле, ти наробив уже багато дурниць, але все ще можна виправити.
In short, Paul, you've messed up a lot, but it can still be fixed.
Відправ нарешті цю стерву Коткінс в дробарку, а сам чекай мене біля входу.
Finally send that bitch Watkins to the grinder and wait for me at the entrance. Only then will you get the antidote and maybe keep your job.
Тільки як ти отримаєш протиотруту, можливо, і забереш роботу. І збережеш роботу.
Who is that?
Хто це був?
Metzger? What did he say?
Мецгер? Він сказав? Нє! Типа, ми можемо її убить, а можемо, короче, это, да? Та ну нахуй, давай з тобою поговоримо.
CJ came up with a poison formula that could work on Mother.
Сіджей придумав рецепт отрути, яка може підійти на мамку.
She's connected to all the parasites.
Вона пов'язана з усіма паразитами.
Kill her, kill them all.
Уб'ємо її, вб'ємо їх.
Even those already parasitizing living organisms will die.
Здохну навіть ті, що вже паразитують наші тіла, щось таке. Все, тепер ми її не будемо вбивати, правильно? Я їбав її вбивати. А що піжди? Вона мені скинула, правильно? Дзвонив док і вимагав убити Сару. За це він пробачить всі мої помилки, залишить мене в роботі. Він точно за нами спостерігає. В якому разі я не збираюся слухати цього виродка. Після цього всього, що сталося тут, я не вірю ні жодному його слову. Я, ну, реально, ні. Сіджей, я виявив, що кров самки паразита є ключовим інгредієнтом. Її феромони порушують регенерацію істоти і позбавляють її захисних сил. Ці сполуки суть його загибелі. Інші елементи у формулі, лише каталізатори без крові самки, вони марні. Блять. Тут, блядь, треба, типа, каталізатор крові. Получається, взяти на неї зразок крові? Это жорстко.
В натурі. Ваша зміна закінчиться. Звіт про виконання. Ага. Треба типа звітувати, да? І що? Нікого немає. Ну тут нічого немає.
Hello, you've reached the emergency suicide helpline.
Ну це ми чули, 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 чули.
How can we help you?
Поэтому да. Так що, нам треба реально взяти этот? Сука. Так підожди. А, роздавальник їжі. Це, навірно, це сюди ми кладемо. І ми її кормимо, да, получается, чи як? Так виходить? Так, а куди? Ваша зміна закінчена. Треба позвонити? Так, мені типа що, треба взяти каталізатор, оцей ось? І що? А, блядь, не піде. Ай, ё-моё. Так, я щось ніхрена не поняв. Мені треба этот, може транквілізатор той зробити, чи як? Тут, а може формулу зробити? Може я щось не розумію? Створення. Так тут нічого немає. Ну тут немає, щоб створити. Може треба поїхати там кудись? Зебра, хаб, жираф. Та немає нічого. Я реально I don't know. А, подожди. О. Ох, я охренею, стільки ж їх тут. Знайдіть паразита і подрібніть його, щоб створити отруту.
О, як визначити самку паразита? Паразитичний вид із унікальною здатністю самок запліднюватися кількома самцями. Самці не конкурують між собою, а виявляють увагу до самок. Ця стратегія розмноження забезпечує високу ефективність і адаптивність у різних умовах середовища існування. EVM B Infestar Venenans, якийсь там. Цей вид паразитів виділяється своєю особливістю адаптивністю і стратегією розмноження. Самки відіграють активну роль у пошуку самців, досліджуючи навколишнє середовище в пошуках відповідного партнера. Самці, зі свого боку, вважають за краще залишатись пасивними і не проявляють активності щодо самок. Унікальний вид паразитів, де самці проявляють високу агресію і не трапляють конкуренції один з одним. Вони активно борються за право на партнерство, використовуючи насильство доти, доки не залишиться тільки один, хто вижив. Самка цього виду очікує, поки закінчиться підбір. Ага. І що? Екстракт? Сенсі. О, бля. А знаєш, що я був знайшов? У нього в шафці був паразит теж якийсь там бляшка стояла. Воно, бачиш? Типа не можна взяти, да? Так аж. Я оце одного не можу понять, а як треба тут зробити, щоб було все чітко? Надо, може, сохранитися? Немає. Ладно. Не можна. Можна? Не можна? Не можна екстракт зробити. А тоді можна було зробити? Дивися, а зараз не можна екстракт зробити. Що за хуйня? А що я можу? А, блядь. І що?
Кров паразит. Необхідний інгредієнт для виготовлення отрути для мамки. Ну, і що? А, тут, наверное. Ця отрута впливає на нейрони основного носія паразита. Потрібно додати її до їжі перед годуванням. Окей. Ну, взяв. Тепер. О, бля. А щоб її годувати, то есть. То есть. Нам тепер треба. Ні, не то. Нам треба, получається, отута. Блядь, а ми стільки проїбали, этот, я стільки брикетів м'яса, короче, от топирив туди. Я ж правильно понимаю, то есть нам треба було оце. Ні, не можна. Значить, треба йти до неї, наверное, чи як? Ой, бля. Ну, конечно, запара тут. Ну все.
Poison is ready.
Отрута готова, що далі?
Next.
Here's the injector.
Ось ін'єктор.
But I'm afraid we have a problem.
Але боюсь, у нас проблеми. Допуск до біометричного замка від вольєра за мамки є тільки у дока, і мамка повинна прийняти отруту з їжею.
Only Doc has access to the biometric lock from the mother's enclosure. And the mother must take poison with food. But the food must be alive.
Але їжа має бути живою. Колоти отруту собі?
I'm sure there must be another way.
Я певно, має бути ще якийсь вихід.
Let's go to the mother's enclosure.
Ходімо до вольєра мамки.
Paul, you're about to be paralyzed.
О, тебе ось паралізує, думаю, я вже не зможу би. Колоти собі отруту! Це зробиш ти.
No, I'll do better.
Ні, я зроблю краще, я пролю світло на це лайно.
I'll shed light on this shit. Just wait for the doc.
Залишись тільки дочекатися.
This is Doc.
Це док, швидше веди мені отруту. Сара.
Inject me with the poison, Sarah.
Hey, Paul, how are you feeling?
О, Павло, як самопочуття, до речі.
By the way,
Я познайомився зі своєю дружиною, уявляєш, вона насмажила краденого тобою м'ясо, тепер мені доведеться зробити фарш.
right.
Так, Павло, ти маєш рацію, це кінець, просто дивно, як усі ви жалюгідні лузери на обіцянку успіху і грошей ведетеся.
Losers promises success money. But let's admit the only thing you're good for is
Але давай визнаємо єдине, на що ви придатні.
it's lunchtime.
Мамо, дівчинко, час обідати. Якого біса?
What the hell?
This is for CJ!
Це тобі за Сіджея.
Ух, їбать. Пол врятував Сару, допоміг їй у розслідуванні, він також зателефонував Лілі, завдяки чому вона залишилася цілою і неушкодженою. План Сари працював, їй вдалося вколоти отруту доку, але отрута виявилась невірною і не подіяла на мамку. Зжерши дока, мамка не померла і... Ахуєть. Ого! Ого! Єба тут розв'язок. Охренеть. Жесть. Нормально так. Вам доступна нова тварина. Вам доступна нова тварина. Окей. І що тепер? Нова гра плюс тепер доступна. І що ми в новій грі плюс тепер маємо? Та давайте. Яка різниця?
Before we begin, I want you to put down your scribble.
Ну, це ми вже все чули. Тобто. Окей.
Excellent. You made the right move.
Тут ми можемо пропускати це все, я так розумію. Ну, типу, ми можемо почати нову гру. От. Задзвонити Лілі. Потім убити Сару. Потім вообще її треба було скинути одразу в дробілку. Або можемо бити і продовжити, або можемо в дробілку скинути і теж продовжити. Там два розвітлення, я так зрозумів, буде. Коротше, я не знаю навіть. Можемо зробити або ж. Давайте так. Якщо ви в коментарях напишете, щоб я зіграв ще раз в zoochosis, і під предлогом того, що давай зробимо нова гра плюс і додаткові оці всі завдання виконаємо тільки по-другому, і пройдемо по сюжету далі. Якщо ви хочете більше побачити, то просто напишіть в коментарях, що от пройди ще раз цю гру тільки з тим розрахунком, що почнеш з того місця, де був тоді, і просто виконаєш уже другі дії. І ми почнемо одразу просто нову гру плюс, не з самого початку, бо вже не цікаво, а почнемо з того місця, там, де ми могли просто піти по іншому шляху історії. Тож, давайте зробимо так в коментарях. І надіюсь на вашу активність. Тож, всім дякую за перегляд і дякую за активність, за лайки, за коментарі, от, яких ви ще не ставите. Тож, деякі люди ставлять, а деякі взагалі не ставлять, які підписані. Тож, не просто дивіться, а проявляйте теж активність, бо, ну, треба, щоб розвивався канал. Ось. Тож, всім дякую за перегляд і всім пока. Ну що, це вже кінець. Дякую за перегляд. Не будь байдужим. Будь ласка, постав коментар, лайк і підпишись. Головне, підпишись. Допоможи розвити канал. Не будь байдужим. Дякую за увагу і всім гарного дня. Бувайте і до зустрічі в наступній серії.